Друзі, мої вітання. Ви на каналі Богдан дев'ятнадцять сімдесят чотири. Я давно нічого не знімав, тому що постійно на роботі, а відео мої завжди стосуються більше мотоблоків. Тому сьогодні вирішив зняти коротеньке відео, навіть не відео, а відеокоментар до публікації татового гаража. Зразу хочу попросити вибачення Валентина, якщо щось не так, не хотів ні хайпанути, ні хейтити, нічого. Просто маленьке доповнення до його саморобки. Почнемо спочатку. Валентин, ще раз прошу вибачення, якщо щось не так. Кажу, нічого особистого, просто маленьке доповнення. Тому що люди, побачивши вашу публікацію, захочуть по-любому зробити собі такий фільтр і, напевно, захочуть зробити краще. Взагалі, при виготовленні любої саморобки потрібно, як то кажуть, виконувати три правила. Перше діло естетично, що я не завжди роблю, тому що що я не зробив, естетики нема, все робиться на скору руку. Друге діло практичне, це доступ, легко використання і так далі. І третє діло технічні характеристики, тобто технічний момент. Ну, третє діло, то третій пункт завжди треба більш звертати увагу на цей третій пункт. Тому почнемо спочатку. Якщо ви, наприклад, в будь-якому двигуні, чи це авто, чи це мотоблок, щоб не було, коли ви регулюєте клапана раз, другий, і у вас постійно зажаті впускні клапана, це перший сигнал, що у вас з системою чистки повітря щось не так. Тобто є десь підсос неочищеного повітря, або сам повітрочисник не справляється зі своєю задачею, або у вас десь є тріщина, або якась там прокладка не герметична, або, або, або треба шукати. Тому що оті маленькі часточки пилу, які попадають під клапан, вони працюють як абразив, виробляють тарілку клапана і саме гніздо клапана. Клапан сідає нижче, тобто стержень піднімається вище, клапан зажатий. Тому на це треба звертати увагу в першу чергу. Далі. Якщо взяти до уваги фільтра на тракторах радянського виробництва, заграничного, в переважній своїй більшості оцей вхід зміщений в сторону. В радянських тракторах він взагалі зміщений так конкретно в сторону. Е, тобто він не стоїть по центру, не перпендикулярно, а зміщений там тридцять градусів чи скільки. Що це нам дає? Заберу поки фільтр в сторону.
Сам отвір еліпсоподібний, і коли заходить повітря, получається більша площа контакту е, повітря з фільтром. Тобто первинна площа контакту е, повітря з фільтром набагато більша. Це перше. І друге, він зразу е, получає циклічний рух, тобто по кругу. Бо якщо є, наприклад, от як зробив Валентин, це треба екран двісті п'ятдесят процентів, тому що повітря рухається перпендикулярно, воно б'є в повітрочисник. І якщо не поставити тут екран, то зразу за якийсь там час трактор попрацює в пилюці, отут знизу в повітрочиснику буде чорна пляма. Порохи практично касету будуть пробивати наскрізь. Таке я бачив на заграничній техніці, є деякі такі техніка старішого виробництва дев'яностих років, не хочу називати, рекламу робити. Получається, заходить теж повітря перпендикулярно, але на повітрочиснику стоїть екран і ще має такі лопасті завихрення. Привезли фільтр іншого виробника, екрану не було, получається, що практично аж та пилюка пробиває цю касету. Це перший момент. Другий. Так, не знаю, не хватає мені трошки рук. Сама кришка. От в кришці знизу є така, типу, назвемо її плювачка. Получається, повітря рухається з завихренням, і якась частина пилюки попадає сюди. Отут вона резинка така, вона вже заводська потріскала. Я поставив з камери, камера вже теж потріскала. Получається, якщо хоче затягнути сюди повітря, оті губки зжимаються, а якщо набирається тут багато пилюки, губки відкриваються, пилюка випадає. Ну, для домашньої техніки, можливо, отой клапан не обов'язковий. Це таке вже як додаткова опція, тому що ми в такій пилюці вдома не працюємо. Все-таки на такій техніці я рухаюся на великих швидкостях, часом трактора не видно з пилюки. Одне, що кажу доповнення, це от ставити під кутом в сторону, змістити вхід, получається, воно працює тоді набагато краще. Далі, е, отут в мене виконано дві касети, получається зовнішня і внутрішня. Тобто ця касета заходить всередину в цю. Якщо би я, наприклад, ставив такий фільтр, вітер страшний, я би побоявся ставити одну касету. Чому? Тому що якість виконання зараз бажає бути кращою. Я вже мав таку проблему на бензиновому моторі. Ну, якщо бензиновий мотор там одноциліндровий, Скажем, не, не є такий дорогий, але все рівно, якщо він прийшов в негодність, його шкода. Е, сталося в мене така біда, отут клей розклеїлося, потягнуло пилюки, мотор почав брати масло, прийшов в негодність. Так же само ми часом продуваємо фільтр, чи десь там зняли якесь маленьке механічне пошкодження, зробили маленький отвір, не замітили, поставили на двигун, потягнуло пилюки, мотору прийшла пипка. А так, якщо є цей фільтр, а є ще допоміжний, той пропустив, той не пустив. Працює воно в парі набагато краще. Е, хтось зараз каже, що ти П П П П, а в японській техніці, а стоїть А один, а, а тири-пири, і поїхали і прийшли. Так, в японській техніці стоїть один, але якщо подивитися, що япон... для чого японська техніка зроблена, в першу чергу вона зроблена для рису. В більшості своїй там вирощують рис, понятне діло, там такої пилюки нема. І зрозуміло, що фільтр там якість, ну, набагато пунктів краща. Ну, це таке. Кажу, техніка не моя, кожен використовує так, як хоче. Ще поверну, повернемося до інерційного фільтра, тобто отой масляний, який скинув Валентин. Вони теж гарно працюють, але там він повинен бути виконаний якісно, він повинен бути підібраний по технічних характеристиках двигуна, тобто відповідати літражу двигуна. Повинна бути якісна ота касета, повинне бути відповідне масло, повинно, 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 багато чого повинно. Але в першу чергу він повинен підходити по технічних характеристиках двигуна. Ну, так, щоб хто не розуміється на цифрах, скажу на практиці. Є два трактори Т сорок і Т двадцять п'ять. Получається, Т двадцять п'ять це є половина мотора від Т сорок. Якщо ми поставимо повітрочисник від Т сорок на Т двадцять п'ять, він своєї роботи не буде виконувати. Чому? Тому що е, на вході повинна бути велика швидкість повітря. І якщо велика швидкість, вона е, рухається зверху вниз і під інерцією пилюка попадає в масло, там і залишається жити. Якщо ж ми поставимо повітрочисник по параметрах своїх набагато більший, інерція повітря буде набагато менша і працювати воно не буде. Ну, от таке. Тому ще раз щодо татового гаража, Валентин, прошу вибачення, якщо щось не так, не хотів нікого обідати, просто е, таке маленьке доповнення. А, ще не знаю, казав, не казав. Якщо не казав, то скажу. Е, отут герметизація отої кришки.
Вона, хто там буде виконувати фільтр, не є така аж обов'язковою, якщо повітрочисник знаходиться під капотом. Е, якщо у вас повітрочисник в відкритому просторі, тут герметизація обов'язкова, тому що трактор попаде під дощ, попаде волога сюди, намочить касету, треба буде міняти касету на іншу, а нам це не потрібно. Отаке коротеньке, що хотів сказати, кому сподобалось, поставте вподобайку. Обов'язково підпишіться на мій канал. Постараюсь зняти цікаві відео, тим більше зараз хочу модернізувати свій просапний культиватор, тому що колись я думав, що воно гарно зроблено, зараз деякі моменти мені не практичні. Я його хочу упростити. Думаю, в скорому часі відео буде на каналі. Тому ще раз дякую за перегляд. Всім гарного дня, щастя, радості, удачі. Обов'язково поставте вподобайку і підписуйтесь на мій канал. До наступних зустрічей.